Триває п'ятсот сорок шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще триста сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят військових, чотири тисячі триста сімдесят п'ять танків, вісім тисяч п'ятсот одинадцять бойових броньованих машин, п'ять тисяч триста тридцять три артилерійські системи, сімсот двадцять три реактивні системи залпового вогню, чотириста дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста сорок чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів, сім тисяч сімсот сімдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот одну одиницю спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.